Кожна дитина – унікальна загадка з власним набором талантів, характером, інтересами та потенціалом, що робить її такою дивовижною та неповторною. Наше завдання як дорослих – розуміти та підтримувати цю унікальність, допомагати дітям розкривати свої здібності та знаходити свій власний шлях. На жаль, особливі дітки та їхні батьки часто стикаються з нестачею уваги з боку суспільства та обмеженими ресурсами, щоб подолати цей бар'єр. У 2018 році ми вирішили змінити це. Ми започаткували соціальний проект «Твій безмежний світ», що направлений на допомогу людям з РАС у соціалізації та покращенні якості їхнього життя. Соціальний проект «Твій безмежний світ» за період з 2018 по 2023 рік зміг втілити в життя безліч цікавих та корисних ініціатив, на реалізацію яких фармацевтична компанія «Acino» витратила більше 10 мільйонів гривень, з яких більше 3,5 мільйонів було виділено протягом 2022 та 2023 років. Ми зосередили свої зусилля на 5 ключових напрямах. Перший – проведення освітньо-реабілітаційних заходів, направлених на заохочення дітей з РАС до занять спортом. Разом з нашими партнерами ми проводимо інтегративні реабілітаційні табори, а також підтримуємо різні спортивні активності для дітей з РАС по всій Україні. Заняття лижним спортом, уроки з плавання, тренування з легкої атлетики та багато іншого. Другий – розробка та публікація освітньо-методичних матеріалів, де в рамках цього напряму нами було видано та безкоштовно поширено понад 50 тисяч екземплярів навчальних посібників, робочих зошитів та іншої корисної літератури. Третій – придбання обладнання та відкриття сенсорних кімнат по всій території України. Наразі нами обладнано та відкрито 11 сенсорних кімнат в 10 містах України. Під час повномасштабного вторгнення сенсорна кімната, яка раніше знаходилася у місті Бахмут, була перевезена цілою та неушкодженою до міста Бровари, де зараз активно функціонує і де ми змогли реалізувати просвітницький тренінг із сенсорної інтеграції, який навчає правильному підбору обладнання та організації роботи з дітками у сенсорних кімнатах. Четвертий – медійні спецпроекти, в рамках яких ми створили понад 200 освітніх відео для батьків, вчителів, лікарів та інших фахівців, які працюють з дітьми з особливими потребами. Ми щодня створюємо корисний та пізнавальний відеоконтент, в якому розповідаємо про особливості діагностики та реабілітації дітей з РАС, розвінчуємо міфи та недостовірні факти про аутизм, А також в нас є амбітний проект зі створення власної електронної бібліотеки, де буде розміщена онлайн уся література та відеоконтент. П'ятий – проведення власних науково-практичних конференцій, в рамках яких провідні експерти, які щодня працюють з особливими дітками, діляться своїми знаннями та досвідом. Ми стали всеукраїнським проектом, про який заговорили у ЗМІ та були відзначені різними нагородами за наші досягнення. Але головне, ми отримали визнання батьків, фахівців та профільних організацій, які в один голос визнали: ми є, ми корисні, ми будемо поряд з кожним із вас у потрібний момент. Ми не шкодували ні сил, ні ресурсів, щоб зробити кожну нашу ініціативу максимально корисною та ефективною. На цьому шляху нам допомагали наші друзі та партнери, разом із якими нам вдалося реалізувати ще більше масштабних ініціатив. В нас ще безліч ідей та планів, які ми обов'язково реалізуємо, адже завдяки вашій підтримці ми відчуваємо, що наші проекти корисні та потрібні.